На Закарпатті поліцейські викрили злочинну групу лікарів та службовців, які допомагали ухилянтам. За інформацією поліції Закарпаття, серед фігурантів завідувач психонаркологічного відділення місцевого медзакладу, лікар В Л К, начальниця відділу Ер Те Це Ка, а також кілька цивільних осіб з-поміж мешканців Хустського та Берегівського районів. Розробив злочинний план сорокашестирічний житель Закарпаття. Заручившись підтримкою двох знайомих, він підшукував серед місцевих мешканців охочих ухилитися від призову. Після отримання, так би мовити, передоплати, зловмисники направляли так званих клієнтів до спільників лікарів та службовців Ер Те Це Ка. Отримані медичні висновки із фіктивними заключеннями давали підставу для видачі Ер Те Це Ка довідок про непридатність до мобілізації з подальшим виключенням з військового обліку. Таким чином ухилянти могли виїжджати за межі країни. За такі послуги платили від дев'яти до чотирнадцяти тисяч доларів. Під час обшуків одного з фігурантів знайдено двісті двадцять особових справ із висновками про непридатність чоловіків призовного віку. Фігурантів затримано, їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.